Разница ощутимая, невыносимая, невыносимая.
Фіналіст 5-го сезону відомого талант шоу «Ікс-Фактор» опинився на волосину від смерті в самісінькому центрі Києва. Коли Влад Улянич повертався з пізньої репетиції, на нього напав невідомий. Без жодних слів він цеглиною розбив хлопцеві голову.
Воспоминания не из приятных, конечно.
Все було десь о першій ночі. У Влада зненацька потемніло в очах, і він упав на землю. На тротуарній плитці тут досі видно кров.
Сзади резкий удар. Вот, упал или повалили потом на землю, как бы не помню. Вот, потом добивали, пытался закрываться как-то. Потом увидел, как забрали вот телефон.
Урятував хлопця випадковий перехожий. Він викликав швидку та поліцію. Владові неабияк пощастило, адже диво-рятівник, схоже, сам повертався з аптеки. Тож поранений отримав першу допомогу ще й до приїзду лікарів.
Плюс у парня, на счастье, даже оказался бинт стерильный. Скорая обработала рану, наложила повязку, ну, предлагала госпитализацию, но я отказался, так как, в принципе, более-менее нормально себя чувствовал.
Ось на цьому місці невідомі напали на Влада, коли той викликав таксі. Що відбувалося на місці пригоди після приїзду поліції, хлопець пам'ятає погано. Але ми бачимо, що знаряддя злочину і досі лежить на місці. Цеглина, якою вдарили Влада по голові, і на ній добряче видно криваві плями. Не довіряючи поліції, власне розслідування почала Євгенія, директор співака. Вона одразу ж звернулася до ресторану, біля якого напали на її підопічного, і попросила запис із камер спостереження.
Я понимала прекрасно, что ведется запись, и я поспешила на место происшествия, чтобы понять, откуда была ярче всего картинка. Я пребывала в состоянии шока, это действительно так, я не понимала, что делать, был ли он госпитализирован, какую помощь оказывали и что, собственно, ну, какие действия предпринимала полиция.
Втім, у ресторані Євгенії не допомогли.
Камеры у нас не пишут, у нас уже была милиция.
Одна відеокамера стоїть неподалік над входом до під'їзду, та користі з неї небагато.
У нас там еще не тот уровень, чтобы писать стоит. Да, чтобы мы видели, кто-то заходит, машина, чтобы подъехала, больше.
Невже довкола встановлюють камери, які нічого не пишуть, чи просто людям байдуже до чужого горя? Залишається сподіватися на розповіді свідків, яких уже опитала поліція.
Також потерпілий надав імей номер мобільного телефону, завдяки чому працівники карного розшуку зможуть перевірити ломбарди.
Якщо грабіжника таки впіймають, йому світить від 4 до 6 років в'язниці. А в поліції вкотре радять бути обережними на нічних вулицях. Навіть рекомендують зайвий раз не витягати мобільний телефон, не озирнувшись довкола, адже він може стати приманкою для злочинців.